Вітаю вас на каналі Українська Хата. Сьогодні готуватиму доволі просту страву. Смажені макарони з яйцями нам знадобиться 250 г макаронів, 2 яйця, 40-50 г вершкового масла та сіль за смаком. Також можна використати улюблені спеції. На сковорідку наливаю пару столових ложок олії, висипаю макарони, додаю вершкове масло і смажу на середньому вогні до приємно золотавого кольору. Як тільки макарони підсмажились, вливаю воду, щоб покрило. Накриваю кришкою і варю до готовності на повільному вогні. Макарони вже приготувалися, рідини майже не залишились, тепер можу вливати яйця. Я їх просто розмішала і ось так вливаю і відразу перемішую, просмажу ще 2-3 хвилини.